Ми приїхали сьогодні за набором з додатку Too Good To Go. Вперше це роблю в Португалії. <laughs> Це дивовижно. Я дуже багато разів дивилася, що пропонують, дуже багато варіантів поруч, триста метрів, шістсот кілометрів, там до десяти кілометрів, дуже багато. І пекарні, і суші набори, і сюрприз-бокс, там, де може бути все, що завгодно. То я б якось просто дивилася, я не, не, ну, не наважувалась нічого брати. А це вирішила, треба щось взяти. Мені ще подруга каже, так прикольно подивитися, що тут пропонують. То я ось і замовила. Це було дуже спонтанно. Ой, літак летить ще <laughs> там. Пролетів вже. Дуже було спонтанно, подруга каже, давай бери, бери. Ось, то я й замовила. Ще, знаєте, не знала, чи пройде моя банківська картка, саме португальська, бо буває якийсь збій, я не можу нею розрахуватися саме онлайн. Тому, і, знаєте, вийшло. І я думаю, ну це точно судьба це зробити. <laughs> І ось ми були саме в цій пекарні, яка поза мною. Не знаю, як точно називається, зараз прочитаю. Називається Ос Сантіньос. Пекарня.
Ладно.
Угу. Нам набирають вже. Якраз ця жінка нам і набирає пакетик наш. <laughs>
А я хочу вот
Ми вперше це робимо тут.
Идем, я тебе что-то покажу. Что я хочу.
Угу. Ідем, ідем. Покажи мені, що ти там вже вибрала.
Вот что. Какие какашки.
<laughs> Какашечки?
Да.
<laughs>
Вон какие какашки.
Я хочу.
Це все тобі, Лера.
Не, я хочу вот.
Нам вже поклали сюди, Лера. Ось отут. Так, забрали вже все, все з нами. А я бачила, що клали якісь булки, круасани. Я вже показувала відео, що там кладуть. Прям при нас. Не було що зібрано, просто брали. Лера хотіла е, таке пірожене, але нам його не поклали. На жаль, але ну нічого, так є. Каяк вже є. Зараз подивимося, що нам поклали. Так, ми вже принесли додому нашу покупку з додатку Too Good To Go. Це додаток Too Good To Go, де можна придбати будь-які варіанти, що пропонуються в там, магазинах поруч за зниженою ціною. Оцей мій набір коштував три євро двадцять дев'ять центів з пекарні в Португалії. три євро двадцять дев'ять центів. Замість написано десять євро. Тобто їх реальна ціна має бути десять євро. Ну, я думаю, так і є, тому що тут дуже багато. Дивіться, я все дістаю, щоб показати. І ось ось ще один. Оце за три євро двадцять дев'ять центів. Ну, я вважаю, що дуже непогано, навіть прям супер. <laughs> Ну, ви знаєте, що я намагаюсь не їсти солодкого, але щось спробую точно. <laughs> Ну, я задоволена, чесно. Да, так що покупочки я задоволена, тому всім можу радити. Звісно, дивіться на рейтинг самої пекарні чи магазину, тому що це дуже важливо. Буває, рейтинг дуже низький, дійсно там, ну, що ти можеш очікувати. А в цій пекарні, де я брала, це рейтинг був чотири з половиною із п'яти. Тому спокійно можна брати. А, так. Ну, взагалі з'їздила нормально, хоча це близько, але я ніколи тут не їздила, не знала, де що. Лєра ще дуже в поганому настрої, я була одна з нею, і вона мені там постійно нила, хочу це пірожене, я їй не купила це пірожене. І все, коротше, оце всю дорогу мені нила, я вже їй пояснювала, що ти розумієш, що я не знаю, куди нам їхати. Це треба зорієнтуватися, посиди спокійно. Ну, з горем пополам, з криками і <laughs> з розумінням потім ми таки доїхали. Хоч це дійсно і близько. Всім привіт-привіт!
Веселка красивая.
<laughs> Скажеш привіт?
Привіт.
Кажи, всіх вітаю!
Всім вітаю.
<laughs> У нас новий день, нові події, нові якісь переживання.
Всем вітаю.
Е, йдемо зараз на прогулянку з Лєрою, поки наш папа займається музикою, бо з Лєрою е, не прям легко вдома сидіти, коли вона щось хоче. Е, це треба увагу якусь, а вона лізе і на клавіші, на гітару до нашого тата, то <laughs> він нас дуже просить піти погуляти, хоча б трошки. <laughs> То якраз і вийшли. Підемо в парк, який тут біля нас маленький, біля е, Ліди. А в нас сьогодні температура двадцять градусів, але е, іноді такий е, дощик, він як капає потрошки, ну такий дуже мілкий іноді. То е, висока вологість, в квартирі дуже висока вологість, на вулиці. Е, знаєте, в Україні потрібен е, це як зволожувач повітря, а тут всі купують е, осушувач повітря. Ось така цікава історія. А ми ще не купляли осушувач повітря, але нам всі, в принципі, хто живе в квартирах, всі радять купити його. Ну і обігрівач на зиму, тому що опалення ж тут немає. І кондиціонеру в нас також немає ніякого на опалення, і обігрівача також немає в квартирі. Тому треба буде це купити. А в нас з понеділка будуть тиждень, ну, таких дощів по прогнозу, але коли тут дощі йдуть, навіть взимку мені казали, що дуже тепло.
Мы с вами туда пойдем.
Як такий теплий циклон іде.
Повисим.
Ідемо додому. Під ножки дивись тільки. А, то дійсно, в принципі, як тепло. Я зараз ось в кофті, але мені і було б нормально і без кофти. А, тому дійсно, я думала, що коли дощ, то холодно, але погода дуже така тепла. Лера щось там вже. <laughs> Це ми зайшли на цей парк і на тренажери, типа. Зараз покажу. Що, Лерка, йдеш?
Да.
Окей.
Я вам покажу, как я умею.
Покажи, як ти вмієш. Вау! <laughs> Давай колечко ще своє.
Мам, и колечко подержи.
Це все з собою треба носити обов'язково.
Не умею.
Забрала її красу. Зараз буду віс... висіти тут. Угу.
А вы умеете?
<laughs> Молодчинка.
Нет.
Ось тут кафешка, можна каву попити, також перекусити. Ну і майданчик сам. А, якщо чесно, я збиралась сюди прийти якось зранку і зробити якусь зарядку. Не сьогодні, а якось на днях, але нічого я не зробила. А, це, знаєте, моє... Я бачу, Лера, це, знаєте, моє, так, завтра почну точно, завтра точно сто відсотків, а завтра воно не наступає.
Смотри, мам.
Тому, звісно, що має бути не завтра, а саме зараз і в цей момент. Але якось поки не працює зі мною. <laughs> На жаль, зараз.
Мам, смотри! Мам, смотри на меня.
Я бачу! Ого!
Смотри, мам.
Обережно, Лера, злазь.
Я дізнавалася про йогу тут. Є йога в нас тут і в будівлі поруч біля Lidl. Я навіть зняла вже контакти, Лерина попа. Зняла контакти, щоб до, зателефонувати до них чи написати про зустріч, коли в них там що, як і, і яка вартість. Є також українка, яка проводить йогу не прям близько тут, тобто це не вийшов і так от йти вже на йозі, це треба доїхати трохи. Є також ще одна українка, яка проводить йогу в студії в Кашкайша. Вона раніше на пляжі проводила, а зараз перейшла в студію. Ну, типа, погода вже не така, мабуть, ну, я не знаю деталей, я спілкувалася з нею, але я також їхати не хочу туди. А є йога прямо тут, в цьому парку, ну, не прямо в цьому, а про який я розказувала, там, де озеро, але йога буває іноді там, там, ну, раз на місяць чи два рази на місяць. І ось, поки я дізнавалася, то йоги не було в ці рази, тому що був дощ. То, можливо, я туди попаду. Там також українка викладає, вона ще й в Лісабоні заняття проводить саме в парку на вихідних. А, ну, в Лісабон я не, не їжджу, а, мені треба поближче, бо поки я доїду, я вже нічого не захочу. А, ну, можливо, це неправильно, я не знаю, як у кого, але для мене, коли ти добираєшся кудись на якийсь такий, е, ну, типа спорт, чи навіть там до школи, садочку, коли дуже довго, це напрягає дуже сильно і бажання немає. Можливо, це немає мотивації, ви скажете, можливо. Не знаю, як це працює, але я вважаю, що таке має бути поруч. Що ти вийшов десять хвилин, і ти вже на місці, а не їдеш туди одну годину. Як ви гадаєте, як для вас це взагалі? Чи готові ви їздити, наприклад, на заняття з йоги, чи там, ну, навіть до перукаря за, не знаю, одну годину добирання? Як для вас це? А що Лерка робить?
Висю.
Вісю? Ти вісюля? <laughs> Клас.
Ой.
Сп... Спортсменка.
А сейчас я вам обезьянку покажу.
Обезьянка? Ну точно, обезьянка.
Не головой.
<laughs> А ще хотіла розказати про наш будинок в Нідерландах, де ми жили, коли там були в цей маленький наш будинок, хто туди заселився.
У меня длинные ноги.
Вау! Да, ми виїхали з будинку, виходить, шістнадцятого, шістнадцятого серпня, і десь два тижні не було людей.
У меня...
Все казали, що хтось заселиться там, я питала у своєї подруги. І, здається, десь якраз в останні дні серпня заселилась туди родина. Вони з Одеси.
Лєрочка, почекай. Вони з Одеси, мама, папа і двоє дітей в них. Я знаю, що хлоп, здається, хлопчик маленький, там один чи два роки, і дівчинка їй чотирнадцять років. І в них наче ще є дитина третя, але, здається, в Україні. Я не знаю деталей ніяких, знаю, що вони з Одеси. А ось, і вони там проживають, це виходить вже місяць і трошки більше. Тому, да, будиночок не пустував дуже довго, люди швидко знайшлися. Тим паче, що Нідерланди вже не приймають нових біженців. Я знаю, читала, бачила про це, а, тому що немає місця для проживання. То, ну, я думаю, що цих людей, можливо, навіть переселили звідкись. Я не знаю деталей, чесно вам скажу. Просто ось що родина з Одеси заселилась туди. Тому ось так от наш будинок не пустий, наш колишній будинок. А, тому я дуже рада, що <laughs> там деякі меблі залишилися від нас для них, то думаю, що їм комфортніше тепер з цими меблями. <laughs>
Сделаем.
Коть-коть? Бум! Так ти хотіла? Бум! Бум! От чудо! <laughs> Прикольно? Пока-пока. Де?
Всем пока-пока. Пока-пока, всем пока.